Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас буде такий електродвигун, який підходить на газонокосарки на багато різних видів. Но це двигун Grunhelm EM-6102A. Потужність 1700 Вт. Тепер про розміри. Зверніть увагу на розміри перед замовленням. Так, розмір у нас тут 88. Зверніть увагу. Так. 88 приблизно на 79. Це друга сторона, інша. <clears throat> На 79. В комплекті йде шків. Діаметр шківа приблизно 20 мм. Діаметр крильчатки 86 приблизно діаметр цієї крильчатки. В комплекті йде такий конденсатор. Зверніть увагу, буде видно чи ні. Довжина його двигуна приблизно 140 мм. 135-140 до цієї точки. Діаметр ротора 8 см, 80 мм. З другої частини 75. Якщо замовляєте такий двигун, зверніть, будь ласка, на розміри цього двигуна. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!